Душа цього помешкання – книжки. Їх сторінками шелестять дні, години, роки. На кожній печать пережитого, постійний дороговказ тим, хто тут живе. Цей письмовий стіл тернопільської квартири сьогодні порожній. Але він щодня нагадує про людину, яку переповнювали історії, уривки фраз, осмислення пережитого. А ще запах кави нагадує про ранки, тишу і спокій.
Каву то ми завжди пили, і він кавоман, і я, то ми зранку сідали, пили каву, і так як у нас завжди були собаки, то він йшов на роботу раненько, а я гуляла з собаками.
Анатолій Сивирин помер у березні 2011-го. Він був людиною з історіями у серці, лишив по собі стоси списаного паперу і книжки. Полковник міліції Анатолій Олексійович був скромним і небагатослівним, серйозним і вимогливим до підлеглих та порушників транспортного руху. Тому мало хто з його знайомих одразу міг розгледіти в людині, яка володіла бойовими мистецтвами, тонку і ліричну натуру. Анатолій Сивирин у вільний час малював картини і все життя шкодував, що не вчився у художній школі. І мало хто здогадувався, що полковник міліції ночами писав книжки. Перший рукопис наважився дати почитати Богданові Андрушкову.
Ця книга називалася «Хрест Лугового». Ну, він, правда, коли відгук появився, і він вже тоді поспішив, знаєте, він бачив, що я трошки авансував, він, значить, приклав всіх зусиль, щоб книжка побачила світ, приніс мені, подарував цю книжку. Ну, і зразу в нього був, знаєте, такий запас, така енергія, така потуга, що він зразу мені і другу, я не знаю коли, він, мабуть, писав в стіл, як колись висловлювалося, писав в стіл, бо в радянський період, я вам скажу, що не дуже схвалювали суміщення, значить, творчості і, скажімо, літературної творчості і державної служби, а він працював на державній службі. Так от, значить, він мені зразу другу книжку приніс, я на декілька книжок готовив відгуки, а потім я вже не встигав.
Минаючи політику та економіку, Анатолій Сивирин у своїх книжках показав найцінніше – людину. Це вдалося без перебільшення, адже твори написані на пережитих фактах.
Із життя всі його оповідання, повісті, то все взяте з життя, з розповіді, ну просто потім він своє щось доповнював.
Те, що він спілкувався з людьми, знав якісь факти і потім з людьми спілкувався, питав їхнього дозволу, чи можна то описати художньо той факт. Звичайно, змінивши прізвище, змінивши місця подій.
Час неповторний. Письмо теж базується на неповторності. Писати про життя так, щоб читач повірив, непросто. Тут таки дався взнаки досвід роботи у міліції, природна спостережливість та відчуття настрою людей. Деякі фрази з книжок запам'яталися рідним.
Візьмемо одну з його найтаких, на мою думку, цікавіших праць – це «Лежачого не б'ють». Ну, це не стверджувальне речення, це речення знаком питання, тому що, як би кажуть, є таке правило, що якщо людина впала, її вже не бити, а в житті трошки по-інакшому, лежачого добивають. І от всупереч цьому твердженню показана доля молодої людини, яка, попри удари долі, все-таки вставала і йшла далі.
Навіть в лікарні лежав, знаєте, лікарі розповідали цікаві історії. От, заходили санітарки, він вмів розговорити людей.
Він умів вислухати, а от про себе говорив мало, навіть тоді, коли було нестерпно важко і життя вкорочувалося до годин.
Він каже, ви знаєте, я займаюся і самбо, і йогами, щоб передоліти цю недугу свою. Ви не повірите, що я інколи наскільки себе катую, я плачу. Ну, ці слова можна було від нього почути лише в такій приватній довірливій бесіді, тому що він їх ніколи ні перед ким не виказував. Всі проблеми, які в нього були, він старався перенести сам, ні з ким, мало з ким він ділився.
Відчував, мабуть, тільки страждання і болі, а смерті не відчував, тому що він мені сказав так, що ще має плани і ще має багато написати.
Говорити з людиною, яка не варта розмови, означає втрачати слова, а не побалакати з людиною, що розмови гідна, означає втратити людину. Анатолій Сивирин був мудрим, вважають колеги, не втрачав ні слів, ані людей.
Мені дуже, будучи на посаді командира взвода, часто з ним приходилося виїжджати на дорожньо-транспортні пригоди. От, особливо в нічний, вечірній час. Но він Не залишав, як кажуть, цей момент, десь виїхавши, подивився і поїхав. Він був до кінця, поки він не вивчив ситуації до кінця і не переконавшись в цьому, хто прав, хто ні, він цього місця не залишав. Він не міг пройти не тільки повз порушників дорожнього руху, він і робив зауваження і приймав міри до порушників громадського порядку.
Письменник – це людина голосу, зору, почуттів, душі. А час і досвід роботи у міліції навчили доречності у діях і словах.
Не знаю, який рік був, от, яка дата. Я був відповідальний по Державтоінспекції, у нас є таке по наших нарядах. А то Анатолій Олексійович запізнився з обіда. От, я заходжу до нього, от, і кажу, що таке? Що ви щось припізнилися? Він каже, ти знаєш, от виходжу з під'їзду, а в сусідньому під'їзді два мужики, каже, дорослі мужики і відносини виясняють. І я, проходячи поміж них, зробив зауваження. Зробив зауваження і замітив в одного з них ніж. Ніж в руках. І що ти думаєш, каже, я мусив вступити, значить, в ту ситуацію, розрядити її, от, вивільнити чи відібрати цей в одного з них ніж і доставити його в міський відділ. Каже, оце моє затримання з обіду.
Стереотип поведінки зрештою впливає на повноту серця, на сутність людини, а ще вміння долати залежність від тимчасових обставин.
Точно знаю, що в його була комерційна пропозиція щодо написання книги якогось бойовика. Не знаю, хто конкретно йому то, але точно знаю це з його слів, що була пропозиція написати бойовик під замовлення. Значить, більше того, зараз, як знаєте, письменники збирають кошти самі для друкування своїх книг. Ну, а там пропонувалось, що і буде оплачено і сам друк, і плюс, звичайно, гонорар. Ну, от від того він відмовився, тому що не хотів написати такий бойовик, де купа вбивств, крові і так далі. Казав, не хочу такого, хочу щось світле писати, що вчило людей добру, а не звірства різного.
Для читача у цих книжках прихована сила духу й волі, а для рідних – цінність їх у тому, що залишилося відчуття присутності думок дорогої людини.
Після нього лишилися його думки, які можна завжди застосувати, можна звірити свій життєвий шлях з тим, як він мислив.
Тому що при тому, як він писав книжки, багато часу я потратив на початках, набираючи їх, і багато було з батьком розмов.
Пам'ятаю його слова, це вихід із любої проблеми, це треба шукати мирним шляхом. Мир і добро. І так завжди він, можна сказати, заповідав жити в добрі і дарувати людям мир.
От ми один раз до нього прийшли, ну, в нього нога дуже боліла, а Іринка, моя сестричка, вона так, ну, вона була ще маленька, взяла і хотіла пострибати. А він сказав, мама каже, Катя, то дідуся, не стрибайте, бо в нього нога болить, а дідусь каже, та нічого, хай не пострибає, взяв нас за руки, і ми стрибали. Він такий, ну, він дуже добрий.
Він для мене дійсно був авторитет. Батьки далеко на Полтавщині. Ну, для мене він був авторитет, звичайно, у всіх життєвих питаннях. Порадитися, звичайно, міг тільки з ним.
А сина Анатолій Сивирин буквально з колиски вчив зваженим словам і вчинкам, поступливості і водночас наполегливості.
Впертість. Впертість – це якщо є ціль, йти до неї, що не може нічого зупинити. Так як я вже казав, що все зароджується в голові. Тільки наполеглива праця, тільки бажання досягнути результату варте уваги. Все решта, перепони, ну, то таке. Ми навіть коли ходимо по вулиці, нас повітря пробує зупинити, просто наша сила волі більша. Ну, перепона єдина може бути стан здоров'я, все, інших перепон в житті немає. Тобто, якщо людина здорова, вона може добитися всього. Якщо людину зсередини є хвороба, навіть велике бажання може трошки зупинити, ну, сповільнити хід, але остаточне рішення все-таки робиться в голові. Якщо людина прийняла якусь позицію, прийняла якесь рішення, вона досягне його безперечно, без ніяких перешкод, тому що все твориться з голови. А таке, як знайомство, наводяться, фінанси здобуваються. Ну, щоб тільки здоров'я не підвело, щоб була можливість зреалізувати поставлені цілі.
Але підноситись угору, втілювати усі плани у життя легше за підтримки оточення, найрідніших людей. Поринути у світ роздумів і відчути дійсність без поспіху, принадність простих речей у кімнаті, сонячне світло через фіранку. Біля людини, яка тебе розуміє, відчуваєш тепло взимку і прохолоду влітку.
Я був одинак в нього, в батька і в мами, а вже свою сім'ю зробив таку, як я хотів, щоб в мене була.
Так розумію, троє дітей.
Так, троє дітей, дві донечки і син.
З першим подихом людина народжується, з останнім помирає. Поки дихаємо, творимо. У житті, як і в мистецтві, недоговореність спонукає до співтворчості, коли риска, пляма, простір і пауза.
Взагалі-то ми такі, знаєте, по знаках зодіаку ми не підходимо друг другу, але якось так склалося в житті, що получилося в нас життя.
Йому було погано, я кажу, давайте ми вийдемо. Він каже, ні-ні-ні, будьте тут. Я його до нього весь час обнімала його, я його дуже люблю. Ну і зараз теж ми до нього як їздимо, то мені так хочеться з ним поговорити.
Синок, він казав. Синок. Це то, чого немає, і вже, напевно, що я ніколи не почую. Бо все решта буде повторюватися не один раз, не один десяток раз іншими людьми, а от це я вже не почую.